Рослина біла шавлія, та сама White Sage, яку ви використовуєте, випалюючи в скрутках. Лист і подріблена в ступі вручну. Ось такі крихітні скляночки. Її вистачить для однієї свічки, яку ви робите на замовлення людині, якщо ви відьма, або для себе. Це шавлівий лист. Звісно, вона доступна і в більшому об'ємі в розсипу. Доволі рідко знайти можна, але на Arcane є. Будуть набори, мабуть. Ось такі. Маленька скляночка дуже доступна, щоб спробувати, можливо, або щоб відчути запах.